Трошечки підказку. Я трошки...
Будь ласка.
Е, Це пов'язано з пивом.
Гамбрінізм – це тоді, коли тато дає дитині спробувати пінку з пива, отак на пальчику, і каже «гам».
І це настільки поширено, що таке. Ні, цьому треба дати слово.
Звісно.
Е, Кажи, Роксана.
А може, це просто якась така в людей є хвороба, яка не сприймає оці дріжджі, оці молекули якісь, які є в пиві. Да, я душна. <laughs> Люди такі, боже.
Ні, чо, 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 це дуже.
Які цей, е, які є в пиві, і вони не сприймають, в принципі, фізично споживати пиво і хліб.
Е, насправді, е, дивись, плюс бал за те, що ти старалась, це аргументована відповідь, але навпаки. Прям навпаки.
А, вони навпаки люблять сильно пиво? І навпаки не можуть його не пити?
Н- Правильно, да. А тепер сформулюйте відповідь правильно, майже, майже прозвучало. Володимир був перший.
Це люди, які залежні від пива.
Тихенько. Е, Так, це залеж... це е, пивний алкоголізм, плюс два бали.
Бачите? Бачите?
Бачимо.
Просто дали можливість висловитись жінці.
Бачимо, бачимо.
І вона молодець, вона підвела е, до правильної відповіді.
Я, я потім.
Це поважно. Те, що я отримав два бали, це, можливо, несправедливо. Але як радісно! Дивіться!